В деяких випадках, особливо у дорослих пацієнтів, нам треба бути переконаними, що якісь втрати свідомості або якісь інші пароксизмальні розлади є або не є епілептичними, нам треба дослідити серцево-судинну систему і, зокрема, судини, які кровопостачають наш MozOk. Тому в цьому випадку використовується ультразвукове дослідження судин головного мозку або доплерографія. Доплер – це ефект так званий фізичний Доплера, це прізвище автора, який ґрунтується на тому, що ультразвук, який скерований на просвіт судини, відбивається від елементів крові, еритроцитів, які рухаються по цій судині, і ми маємо уяву про те, чи є звуження в цьому місці, яке саме це звуження, чи розширення навпаки, чи, можливо, там якась атеросклеротична бляшка. І цей метод дає нам багато можливостей для того, щоб встановити, власне, судинний компонент тих чи інших клінічних станів. Тому цей метод є дуже добрим, як на зараз, йому не так багато років, середина минулого століття, але він витіснив дуже тяжкий метод, який раніше використовували для, наприклад, визначення чи аневризм, чи якихось структурних змін в судинах шиї, які можна оперувати. Це була тільки контрастна ангіографія, вона і зараз, звичайно, використовується на більш сучасних апаратах. А раніше це був такий громісткий метод з використанням рентгенапаратів, введенням в вену контрастних речовин, які часом були ще недосконалі, давали побічні дії. А оцей ультразвукове сканування судин шиї і головного мозку, робиться ще так зване транскраніальне ультразвукове дослідження. Це нам дало можливість людині будь-якій провести в неї це обстеження без жодних негативних впливів на організм.